Добрий вечір, дніпряни, місто Дніпро, моє любе. Я маю надію, що з вами все добре. Трохи злякались вчора вночі, хоча не всі, мабуть. Паскуди атакували дронами наше місто, але нічого, переживемо. Дивимося з вами на безпеку на шістнадцяте листопада. Чи є, та що ж таке? Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів, місто Дніпро. Ви знаєте, нічого я не бачу на місто Дніпро на шістнадцяте. І це добре, дуже. Прям таке, як мирний час. Дивимося Самар, шістнадцяте листопада, чи є загроза... Та що таке? Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Так, вибачайте, трохи підкашлюю, але вже краще, вже я оклигала почти. Так, місто Самар, шістнадцяте листопада. В місті Самар є е, на якомусь підприємстві у вас е, аварія. Ну, це не пов'язано з обстрілами, розумієте? Нічого не пойму. Будемо дивитись на іншій колоді. Чи то мені вже так странно, як пада, що все добре. Так, Кам'янське дивимося, шістнадцяте листопада, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів.
Кам'янське. шістнадцяте листопада. Так, у вас збиття, є руйнація, але я не бачу е, жертв і ушкоджень, і поранених, тому це дуже-дуже добре. Але загроза є. А що це? Що це? Що це? Від чого це буде збиття? Щоб не показують, не хочуть показувати, що це. Так, дивимося, Павлоград. шістнадцяте листопада. Чи є загроза <clears throat> мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Павлоград. Угу. Павлоград. На вас будуть ракети летіти, і ракети будуть успішно збиватися. Це показує скоро, карти кажуть скоро. Але у вас є прильот, і це шахедний прильот. І зрозуміло, що всі налякані, всі злі люди, але Павлоград, я не бачу поранень. Не бачу, не показують ні поранень, ні ушкоджень, і це дуже добре. Зараз ми передивимося, бо то щось як дуже гарно мені вже починає підозріло бути. Так, дивимося, місто Дніпро, шістнадцяте листопада, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Є загроза, шахедна є загроза, але вона е, вирішується швидко. А ось ракетна загроза чомусь не має для нас значення. Чомусь так показує.
Ціль не ми, буде прольот. Будуть збивати в нас, в нашій, мабуть, області або в місті, десь за межами міста будуть збиття. Ну, це добре, якщо не несуть загрози ракети. Це добре. Але будемо на чеку, дніпряни, будемо уважні, бо все може бути, і це людський фактор. Так, дивимося. Самар. шістнадцяте листопада. Що загрожує людям? Люди налякані, але знов. Ну, так як у нас пусто падає загроза. Шахеди. І шахеди, і ракети теж. У нас з вами останній час однакові карти, бо ми зовсім-зовсім близько і, мабуть, це буде по одній траєкторії. Ну, принаймні, показує гарний захист. Е, ракетний, е, є загроза прильоту або уламків від збиття, але вона для людей зовсім нема, <clears throat> ну, не несе ні загроз, нічого, це буде все пусте. Хай так і буде. Кам'янське дивимося. Кам'янське. шістнадцяте листопада. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. На вас летітимуть ракети, показую. Ну, знов, вони добре все владнається. Захисники наші впораються з цим, з цими загрозами. Люди налякані, але головне, щоб не було поранених та жертв. Павлоград дивимося.
Ну, збиття. У вас гарно працюватиме захист збиття. Ну, знов таки, у вас летить в одне місце. Павлоградці знають куди, і я розумію куди. І кацапи, мабуть, розуміють куди, тому і питаються прорватися. Гарний захист. Треба ставити вам купол, кожній жінці, родині ставте купол, захищайте, і все буде добре. <clears throat> Показує гарний захист, хлопці повинні впоратись, ні людям там мінімальні загрози. Це, ну, страшно, звісно, страшно. І мені було вчора дуже страшно від цих звуків. Але все це ми переживемо. Бережіть себе, своїх близьких. Ага, ось все. Мене пані панянка просила подивитись Шахтарське. Шахтарське. Я не знаю, до якої області це, чи Запорізька, чи наша Дніпропетровська. Зараз гляну. Так, Шахтарське. Покажіть мені, що там взагалі відбувається і що там за загрози. Якщо там є люди цивільні, ми, мирні люди, які загрози для них і що по ракетам та по шахедам, там Шахтарське. Ну, цікаво, а люди там є взагалі в Шахтарському? Ну, там показано прильот дрони, є збиття, але є атака дронова, чи шахедна, чи дронова ця. Ну, загроза там для тих, хто в уніформі або в формі працює, це, ну, якась інфраструктура або підприємство, або якесь туди спрямовані удари. Тільки бачу шахедну загрозу. Пишіть, що конкретно вам дивитись, бо Я не знаю, на яке питання відповісти вам. По людях, так там мало людей. Бережіть себе, своїх близьких. Побачимо з вами завтра, подивимося, що нас чекає далі.